Epam намагається прорватися в контратаку. Потрібно партнерів поблизу. Яворський віддає передачу в центр. Удар. Передача вперед. Зараз завдає удару і забиває номер 77 команді Epam. І гол відкриває рахунок Віталій Музика. Відділяють Epam та Сомбру. Тому тут в теорії, якщо Sombra переверне, одна нічия. 11 голів забили і 3 пропустили. Ну, хочеться зараз також поглянути в live таблицю. Думаю, що оновилась після першого матчу таблиця. Хочеться побачити розташування команди Софтсера 2. До речі, зараз на майданчику з'явився. Бувають перші IT-лізі Львова. Справді, ну, виконання вийшло ефектне. Ще би пас, відреагували на нього. Epam в атаці, удар і зараз відбирає м'яч і знову на частині залишається суперника. Дідух, Дідух підробляє під ліву, Дідух пробиває. Собі м'яч здобуває. На чужій половині майданчику діють. Удар проходить і тут Кінах рятує. Лише другий матч в п'ятому турі першої ліги Львова з футзалу. І розганяє контратаку, підкат в ноги Сірку, все в межах правил. Голубєв віддає під удар і зараз не забиває Sombra. Зіткнулися між собою там гравці за участі Мацишина, а Sombra зрівнює рахунок. Вони це роблять врешті-решт і робить це. Думаю, за такої ситуації буде вже вкрай складно поступитися. Epam знову попереду. Вони виходять вдруге в цьому матчі вперед.
Остап Юрчук віддає в центр. Шеремета. Повертається м'яч Шереметі. Хороший пас, хороша комбінація. Ну, там треба було вже пробивати. Зберігають м'яч у грі. Але швидко забирає м'яч до власних ніг Епам. Віталій Музика. Віталій Музика на правому краю. Голубєв проти нього бореться. Голубєв віддає на край. Знову зараз забиває Sombra! Після тут пострілу від Юрчука гравець із маніжкою. Передача вперед від Мацишина на Яворського не проходить. Зараз по одному заліковому балу. Тепер в ЕПАМу 11, а в Сомбре 9. Захопливий поєдинок. Дякую, що його дивилися. Переносимось далі на матч між Інтеляс та Реборн. Дякую.